Відводки собі меду принесли. Один відводок хоче роїтись. <laughs> Зараз піду покажу вам. Вот. Коротше, меду валом. Я його вже розширив на <laughs> десять рамок. Коротше, дав розріз е, суш для матки, щоб сразу сіяла. Не вощину даю, а суш. Ось. Ось. Відводок я зробив. На чотири рамки був відводок. Все, поставив, розширив на десять. Це поставив, значить, отут суш поставив, через дві суш поставив і тут вощину. Ну і крайню вже теж суш. От. Меду. Вон, бачите, ото побілка. Ото мед. От, отут. Зараз, ладно, щоб є- ви мені повірили. О, оця рамка тяжола. От, вона залита. Блистить, бачите? Оце була вощина. Її відтягнули, залили. От. У мене вопрос тільки один. Коли вони встигають. Ну, це от вам, бачите, це що таке якісні матки. От. Що таке файні бджоли. Це тоді, коли дощ йде, а вони мед носять. Вони, мабуть, під зонтиком їх носять, я не знаю цей мед. О, то це представте, це відводок приніс меду. От. То тут стоїть от три магазина. От, три магазина, три магазина. Там далі три, три, три. О. Так що медок буде. Слава Богу, я запереживався. От, єдине, звісно, плохо, е, що е, у нас сьогодні дощ, і там передають чотири дня знов дожді. От, зараз ще поїду, поки погода, подивлюсь на акацію взагалі. От, що вона там каже, акація. Е, так, що ще?